Христос Воскрес! Хай цей світлий день дарує мир, спокій, надію, тепло і любов у кожне серце. Цього року у нас чотири види пасок. Перша без сухофруктів, лише з апельсиновою цедрою для найвибагливішого. Ось така вона. Друга вже з додаванням сухофруктів. Третя з маком та сухофруктами, типу крафін. Ось така вона. І ось така всередині. А четверта найцікавіша для діабетиків з цільнозернового борошна і стевії замість цукру. Сама пробувала, дуже смачна, пухкенька, солодка і запашна. Зараз безліч рецептів пасок в інтернеті, тож залишу в описі рецепт лише останньої, діабетичної. Але якщо цікавлять інші, пишіть, з радістю поділюсь. Щасливих свят вам, миру, радості і добра!